Залежність електричного опору металу від температури. Температурний коефіцієнт опору. Почнемо з експерименту. Це наш зразок, який зроблений зі сплаву нікелю та хрому, тому назва матеріалу ніхром. Для вимірювання опору використаємо мультиметр у режимі омметра. Спочатку вимірюємо опір зразку за кімнатної температури. Як бачимо, прилад показує п'ять цілих п'ять десятих Ом. Тепер нагріємо зразок за допомогою спиртівки. Опір зразка збільшився і став п'ять цілих дев'ять десятих Ом. Робимо попередній висновок. Опір ніхрому у твердому стані залежить від температури і зростає з підвищенням температури. Чи можна цей висновок поширити на всі метали? Дослідження показують, що так, якщо мова йде про чисті метали без домішок, наприклад, напівпровідників. У тисяча вісімсот п'ятдесятих роках видатний вчений Вільям Томпсон, який потім отримує титул і стане бароном Кельвіном, досліджував разом зі своїми студентами, як впливає температура на електричну провідність різних матеріалів. Саме тоді було запропоновано ввести температурний коефіцієнт опору, щоб розрізняти матеріали за цією властивостю. Давайте розбиратися, який його фізичний зміст. Температурний коефіцієнт електричного опору альфа – це відносна зміна електричного опору ділянки електричного кола або питомого електричного опору матеріалу при зміні температури на один кельвін, виражена у кельвін мінус першій степені. Подивіться на графік зміни електричного опору нашого зразка. Коли температура була кімнатною двадцять градусів Цельсія або двісті дев'яносто три кельвіни, зразок мав опір п'ять цілих п'ять десятих Ом. Після нагріву, ми поки що не знаємо, до якої температури, опір збільшився на нуль цілих чотири десятих Ом. Тобто це абсолютна зміна опору зразка.
Багато це чи мало? Треба порівнювати з початковим опором зразка. Тому у формулі є відношення зміни опору, тобто R мінус R нуль до початкового опору R нуль. Результат ми ділимо на дельта T, зміну температури, щоб дізнатися відносну зміну опору зразка при збільшенні температури на один кельвін або на один градус Цельсія. Для ніхрому температурний коефіцієнт опору всього нуль цілих сімнадцять десятитисячних від початкового опору на один кельвін. Це маленька зміна, тому ніхром часто використовують у пристроях, де важливо, щоб опір не сильно змінювався під час нагріву, наприклад, в паяльниках. Якщо опір буде зростати, то це призведе до зменшення потужності сили струму в паяльнику. Іноді у точних вимірювальних приладах важливо, щоб опір котушки або резистора майже не залежав від температури. Тоді використовують такі сплави, як манганин чи константан. Враховуючи, що сполучення температурний коефіцієнт опору ми будемо вживати досить часто, давайте використовувати таку абревіатуру Т К О. Отже, знаючи температурний коефіцієнт або Т К О ніхрому і формулу, за яким він знаходиться, ми можемо визначити, наскільки нагрівся за допомогою спиртівки наш зразок. Для цього треба відносну зміну опору поділити на Т К О ніхрому. Виходить, що наша спіраль нагрілася на чотириста двадцять вісім кельвінів. Пам'ятаючи, що дельта Т або різниця температур у кельвінах чисельно дорівнює різниці температур у градусах Цельсія, визначаємо середню температуру зразка. Вона виходить чотириста сорок вісім градусів за Цельсієм. Це схоже на правду, тому що нижня частина спіралі в нас була тьмяно-червоною, отже мала температуру приблизно п'ятсот-шістсот градусів Цельсія. Для більшості металів температурна залежність опору близька до лінійної для широкого діапазону температур і описується формулою R дорівнює R нуль в дужках один плюс альфа дельта Т. R – це електричний опір при температурі Т, R нуль – електричний опір при початковій температурі, альфа – температурний коефіцієнт електричного опору. Дельта Т – це зміна температури, що становить Т мінус Т нуль.
Чому ж зростає електричний опір? Амплітуда коливань іонів ґратки при збільшенні температури стає більшою, і вільні електрони частіше і триваліше починають взаємодіяти з іонами. Відповідно, кількість заряду, який переноситься електричним полем за секунду, стає меншою. Сила струму зменшується, тобто опір зростає. При низьких температурах температурна залежність опору провідників перестає бути лінійною і визначається правилом Матіасена. Це правило в школі не вивчається, але ніхто не заважає вам познайомитися з ним окремо. Деякі метали, наприклад ртуть, за температур близьких до абсолютного нуля зовсім втрачають електричний опір і настає квантове явище надпровідності. Це явище більш докладно ми розглянемо в окремому відео. Коли метал знаходиться у рідкому стані, його опір також зростає з ростом температури, але не лінійно. Опір металів і залежність опору від температури сильно залежить від домішок, які є у металі. Це треба враховувати, якщо прилад працює у великих діапазонах температур. Де можна використати лінійну залежність електричного опору металу від температури? Перш за все, у платинових термометрах опору. Вони забезпечують високу точність вимірювання у широкому діапазоні температур від мінус двохсот шістдесяти градусів Цельсія до тисячі градусів Цельсія, що робить їх універсальними для промислових, наукових і лабораторних застосувань. Зміна електричного опору платини з температурою має майже лінійний характер у широкому діапазоні, що значно спрощує розрахунки та калібрування. Крім того, платина стійка до корозії, окислення та агресивних середовищ, що забезпечує надійність і довговічність таких термометрів. Також залежність опору від температури використовують у системах автоматичного контролю температури у боксах, камерах або приміщеннях. Наприклад, при нагріванні вольфрамової спіралі, через яку пропускають струм, із підвищенням температури її електричний опір зростає. Це призводить до автоматичного зменшення струму в колі, що певною мірою стабілізує температуру. Метал реагує на температуру, змінюючи свій опір. Завдяки цьому ми контролюємо енергію, вимірюємо температуру і створюємо надійну техніку. Пам'ятай, фізика – це не тільки формули, це технології твого майбутнього.